Я на кінець-то загрузився, ціла купа проблем, не так все просто, як би то казалось.
Za sto metrów na rondzie prosto.
Бо я, ну якби я був мав три тих розгрузки, одну загрузку.
Drugi wyjazd.
Ну я приїхав на ту загрузку, а там такий прикол. Коротше, рампа, що грузять з неї, має висоту під тіра, там, тобто, ззаді під'їжджаєш задом, і там висота йде метр десять, метр п'ятнадцять. О. А моя висота дев'яносто три ззаді. Що значить, що навіть якщо,
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
що би я там не видумував, ну, типу, я пробував накачати, в мене там такі подушки під машиною, типу, їх можна накачати. Я їх накачав компресором, максимум, що вони мені дали, то, то вийшло в мене е, дев'яносто, з дев'яноста трьох до дев'яноста п'яти. Все, більше нічого не вийшло. Значить, я почав дзвонити, щоб щось вони видумували. Він, він дзвонив до клієнта мій цей експедитор. І цей, і, і, і. Коротше, десь за ну, двадцять віддзвонилися, дали мені інший адрес, типу інший склад тої самої фірми. Я приїхав туди, там мені сказали сидіти, чекати. Ну, той мені показав пауза, лягай спати, типу, як тільки ми зразу, типу, тебе цей покличемо. Ну, та й все, та я віддихав. І вони, коротше, що, приїхали туди фуру і загрузили у фуру, а тут же мене перегрузили на низу з фури до мого бусика. Ну, минуло, напевно, я знаю, вже зараз за десять п'ята, а там я був в другій годині. Ну, три години минуло. Мені то якби не дуже щось грало роль, ну, але якби я знав, що буде три години, я би собі, напевно, ліг поспати. От, а так я лежав, дивився фільми. От, по кінцевому результаті три години минуло, я маю зараз п'ятсот двадцять п'ять кілометрів до кінця, що не дуже і мало, в принципі. Ще й перегруз там півтора тони, то вісім е, коліс, без дисків, слава Богу, до катерпіллера. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, що тут таке, типу як білас, а то кат. Колеса піндець великі. Ну і рахуйте, скільки вони важать. Кожне щось двісті кілограм. Це резина, протектор. Вот. Е, що ще? Там е, пишете до мене, от пишуть пацани, хто вже їздить теж, і
Za trzysta metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
м- не бачу ніякого смислу купляти десь стартові пакети у Франції заради інтернету. Це просто бред і марна трата грошей.
Я собі зробив той Водафон.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto.
До кінця березня він ще був дуже вигідним, бо поповнялося раз в місяць.
Drugi wyjazd.
Тепер вони зробили дуже мудру акцію, тепер треба поповняти кожен тиждень. Але навіть якщо взяти поповняти кожен тиждень, то у Франції ви по-любому не виіграєте. Там, слухайте, він заплатив то, що він мені написав, цей, ну, то, один колега, то він написав десять євро п'ятсот мегабайт. На Водафоні десять гривень п'ятсот мегабайт. Ну, може для декого то невелика різниця, але для мене в тридцять разів то, то космос, десять євро триста гривень. Це вистачає практично цілий місяць в Водафоні, то що вони з першого квітня уроди зробили розвод, то все рівно місяць виходить чотириста гривень тепер. Але вони додали Францію, то ви п'ятсот мегабайт маєте стандартно, і на слідуючі кожні п'ятсот мегабайт вас знімає десять гривень. То поповняєте собі на п'ятдесят гривень і маєте два з половиною гіга. Поповняєте на сто гривень, маєте п'ять гіга. Це взагалі, це космос. Перевести це в злоті навіть, це космос, це як задаром. І то всій Європі, це п'ятнадцять країн входить. От, раніше то було за дев'яносто гривень в місяць, тепер воно йде там дев'яносто гривень в тиждень. Ну, це найдешевший той пакет. Ну, тепер вже так, як то в тиждень, то тепер вже є конкуренція і польські. Тому що там теж ніби нормально. Якщо там на контрактній основі берете, берете шістдесят злотих в місяць на два роки і берете ще й нормальний телефон собі, шістдесят злотих в місяць, то будете платити, ну рахуйте, на гривні, навіть якщо помножити на шість, триста шістдесят, ну чотириста гривень в місяць, ті самі, але ви ще й получаєте телефон. І по Європі там теж е, практично будуть однакові ціни, то що з Україною будете через Viber, а не так дзвонити.
Za dwieście metrów lekko w lewo.
А по Водафоні, ну то маєте безлімітно на всі ем те ес і Водафони України. Ну, але опять же кажу, що це чотириста гривень в місяць виходить. Бо раніше получалося в тиждень.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w lewo.
О, в місяць получалося дев'яносто, сто, сто двадцять, бо тому що ви мусите тридцять гривень в місяць і так, і так мусите поповнити. Це просто, щоб у вас той Водафон працював. А якщо ви хочете, щоб у вас то все саме діяло по всій Європі, було дев'яносто гривень в місяць. Тепер стало дев'яносто гривень в тиждень.
osiem kilometrów prosto.
Тобто тридцять ви по-любому мусите поповнити, і кожен тиждень воно знімає ще по дев'яносто і маєте цю акцію. От. Ну, ті самі чотириста гривень можна підписати контракт в Польщі і вже на ті самі гроші мати ще і телефон. І то не хреновий. Там можна дати, а хочете ще дорожчий телефон, то зразу даєте, наприклад, такий, що перший раз даєте двісті злотих і далі платите стільки само в місяць. І получаєте ще й непоганий телефон. Так що, ну, тут, звичайно, кожному собі вибирати, але мені здається, що тут вибір очевидний.
От. Поки вони робили раз в місяць, це було дуже вигідно. Тепер вже актуальність втрачає. Далі, я зараз в Німеччині, оце що кажу, загружався. Що раз далі, то більше розумію, що навіть знання англійської мови, ну, ну реально, в Європі дуже мало допомагають. От в більшості, в більшості треба німецьку. Я от пробую її вчити. Не так то все просто, ну але кожен раз якісь нові слова запам'ятовуються, весь час щось нове в голову входить. І тільки от проблема в тому, що коли починаєш всі мови на раз, їздиш, там Франція, там Італія, там Німеччина, і в мене от зараз на раз в голові крутиться німецька, французька. В Італії я був тільки раз за ці чотири місяці, але колись їздив і мені більше я знав італійських слів. Ну якби вони, я їх більш-менш пам'ятаю, але зараз мені починає плутатись французька, німецька. Я починаю говорити, я вже пльонтаюсь, я вже дякую мерсі, а говорю ще і по-англійськи, і німецькі слова, і все на купу, і воно якби виходить такий бред. Ну, але тим не менше вчу потрошки і потрошки, кожен раз нові слова, і в принципі ті слова, які мені по роботі треба, я знаю, а говорити з ними мені вони нафіг не потрібні. Може, в принципі, так, як і я їм. Так що приблизно ситуація така. Блін, вони мене так грубо так загрузили, таке воно тяжке, що я чую, як машиною мою цілою трясе від того грузу. Ой. Вспів пообідати класно. Ще на що польською мовою. От думаю, що то ще вам таке розказати, які ще слова. І... Ну, вам по-любому пригодиться в майбутньому, напевно, слова, якими називаються от технічні частини машини. Хоча, напевно, то далеко не зразу, але якби хоча б розуміти, що до вас говорять, треба. Слова далеко не похожі, раз почуєте, навіть якщо не будете пам'ятати того сказати, то хоча б будете, будете розуміти, коли це говорять вам. Наприклад, двигун, мотор, по-польськи буде сильник. Сильник від сила, сильник. Е, колеса, от іменно от самі шини, там зимові, літні, називаються опони. Тормоза, хамульця. Якби по-українськи гальмувати, по-їхньому хамувати. Хамульця. Е, що ще такого?
Е, дуже от важлива тема, якщо ви хоч колись були взагалі в Польщі, маєте вже хоч якісь печатки в паспорті. При тому, як ви будете говорити про роботу, вам обов'язково казати, що ви в Польщі були не просто на городі бульбу садили, там якогось пана чи ябка збирали, а треба казати, що ви їздили чимось. По Польщі трохи їздив, да, там бусиком якимось, там пофіг яким, малесеньким, там, те-транспортером, але щось там їздив. По Польщі знаю закони, знаю там, ну, типу, правила дорожнього руху, їздив там туди-сюди. Це великий плюс для вас, бо якщо ви скажете, що ви їздили тільки в Україні своєю приватною машиною, ну то, то рахуйте, що то ноль практики. Тут всі їздять, тут е, дівчатам, ну, та, тато доньці на вісімнадцять років часто дарують машину, тому що вона тут коштує там тисячу-дві тисячі злотих, і він їй купить якусь гіменце, і вона теж їздить. Тобто ви нічим не більше маєте практики, ніж вона, а може і менше, тому що вона їздить кожен день з подругами. Тут вони собі можуть дозволити заправляти і кататися і до інституту, і до коледжа, і куди їй треба, до магазину. Пішки ніхто нікуди не ходить, тому для них це зовсім не практика, то що ви там зовсім не показник. Тому мусите щось таке говорити, що ви щось робили, щось возили, щось грузили, щось бачили. Обов'язково згадайте, що ви ті це емери бачили, то то виглядає то все, ну, типу, по-польськи ви мусите то якось по-польськи, щоб він зрозумів. Ясно, що то звучить так трохи, ну, типу, то все треба запам'ятовувати, але приблизно, що він вас питає, от там, чи пан їздив десь там по Європі, ну, то ви мусите відповісти, що там, наприклад, ну, якщо ви були, звичайно, в Польщі, хоча б у вас є якась печатка в паспорті, не що у вас чистий паспорт він відкриє і скаже, чоловіче, де ти був, що ти бачив? То ви мусите, тим більше, якщо ви ні одного слова не вмієте сказати по-польськи, ну то це як мінімум дивно, правда? Тому, якщо у вас є така печатка, ну то тоді говорите так, єзділем по Польсце, чи навіть скажете по Польщі, ну то він зрозуміє. Але я вам просто говорю, щоб ви собі пробували і може, може запам'ятається, мало ли. Їзділем бусиком, бусем можна теж сказати. Вони кажуть бусиком. Бусем, ну бусем теж може бути. По Польсце там возілем różne там ябка чи там якусь херню, неважно. Важно, що, що їздить. Багато, ну чи там, чи споро вони можуть запитати, або так само, чи дуже, ілі кілометрів, ілі часу їздив, ілі, то значить скільки, ілі. Споро, то то саме, що чи багато, от чи, чи, ну, чи ти їздив довго, чи ти їздив там два дні, тобто час, тривалість часу. Взагалі слово споро, то воно таке слово, яке значить багато, дуже, от все разом, типу, от таке слово, смисл.
Що ще такого плану? Про візу, про візу, так як я вам і казав. Якщо він буде казати, що в нього не працювали українці, йому треба сказати, що він мусить е, піти до уженду праці, уженд праці в своєму місті. Уженд праці – це от відділ, відділ роботи, ну, типу як біржа свого роду. Але біржа, то не біржа, в них біржа одільно, але це відділ праці, так можна сказати. Уженд праці. О, чи відділ, відділ по їхньому одділ. Ну, похоже слово, от, але в загальному то називається уженд праці. І там він має сказати, що він хоче, хочу за, типу, затруднити, типу, за, взяти на роботу українця, чужоземця, чужоземець по їхньому обцекрайовець. Обце слово чуже щось. Крайовець, ну, край то країна. Ну і, соответственно, він каже, що хочу затруднити обцекрайовця. Йому там скажуть, він має там заповнити бланк, і там йому мають то підбити, і він то вам вишле, і тоді ви вже від того відштовхуєтесь. Вот. Е, що ще? Німецьку мову, основні слова я вам, в принципі, казав, більше я їх сам толком ніяких і не знаю. Там ваше діло приїхати, ну, бажано, звичайно, привітатися. Ну, зранку вони кажуть Morgen, вони навіть не кажуть gut.
Za trzysta metrów w lewo.
Бо в нас то всі кажуть Guten Morgen, але вони то кажуть Morgen. Ри вони не вимовляють практично, ну так я собі почув, так говорю. Вот. В день, ну, в принципі, цілий день, що вночі, що вдень, можна казати Hallo. Вони то розуміють і так нормально. Прощаються tschüss. Теж нормально. Ну, загрузка, розгрузка, так і кажете. Laden, abladen. Ну, не розумієте, ну, можете казати, там, махати просто головою, ну, думаю, слово verstehen всі знають, це воно і означає розуміти. Nicht verstehen, ні хрена не розумію, елементарно і просто. Вот.
W lewo.
Навряд чи, що вони будуть говорити якоюсь другою мовою, але, можливо, хтось інший, хтось там буде на фірмі, що так і буде розмовляти тою мовою, і вже з ним ви знайдете спільну мову. Вот. Ну, але тим не менше, часто буває так, що не знайдете, тоді вам треба просто пояснити laden, abladen і показати смс-ку на телефоні, чи, чи там тоді лист, той, або там маєте Lieferschein, чи маєте С М Р, показуєте, і він же тоді знає, що з вами робити.
Za dwieście metrów prosto. Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Розуміти його, ну, я знаю, я, в принципі, то, що він говорить, я слухаю, але мене цікавить тільки, якщо я йду на розгрузку чи на загрузку, то мене цікавить, що він мені сказав, що я приїхав, я питаюся, чи то here, ну, типу, по-англійськи here, по їхньому here, here, good, окей.
dwadzieścia sześć kilometrów prosto.
Ну і все, я його питаюся, де я маю загрузитися. По-польськи то рахуються, називаються ці, як же ж воно називається? Е... Коротше, по їхньому тор, По-польськи люзи. Ну, типа шлюзи оці, де під'їжджає фура, такі, знаєте, що відкривається. Ну, тяжко навіть, я навіть в Україні, чесно кажучи, ніколи з тими не стикався, і навіть шлюз, напевно. Або теж тори. Ну, коротше, менше з тим. Важно, що от. І він, типу, цей. Він вам каже номер, там, цифру вже хоча б до десяти треба навчитися рахувати, далі вже якось будете догадуватися. Eins, zwei, drei, я думаю, з дитинства всі знають. Тільки треба вловити то, коли він то каже, і gut, і вперед, arbeiten. Вот. Такое.